Аби вас тако легесенько громом вдарило для покращення кровообігу. Добрий вечір. Зараз буде катка на рондо, неймовірна, надпотужна і, мабуть, найкраща, яка існує в всесвіті. Тому що це відбулося, по-перше, після видалення зуба мудрості, тому в мене була от така го-го харя. Косплей на американського тата своєрідний, і під дію заспокійливих я видав неймовірний скіл, чого від себе не очікував, і чат також був в захваті. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар, тому що це мені дозволяє розвиватися і рости. Будь ласка, дайте, щоб в мене хоч щось виросло, тому що з пісюном не спрацювало. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Те життя, все, все потужно, дуже багато планів на червень, дуже багато замутів і дуже велика буде продуктивність, тому зараз вже немає коли оцею щокою, блядь, балуватися, треба вже пригати, тому що, ну, типа, умовно вже восьме число, реально стільки буде розйобних моментів в червні, що вам словами не передати. Так що вже, вже оцей пружинка зжалася, вже скоро вона вистрілить. Блядь, знов ця локація, на неї не хотів падати. Не хлопай, блядь, і не підглядай вікна, уйобок. Добрі плечі.
Як там твої справи? Давно не заходив до тебе, аж скучив ща тобою. Як просувається парашутний спорт?
Ой, бляха, бачиш як? Ніби нормально, але й ніби важковато. Все, я спалив. Я так і думав, що він на даху. Добрий вечір, чоловіче. Я тобі масажую яєчка спира ногою для покращення кровообігу. Засуджую, не підйобуйте мене, я кіберспортсмен. Що, я, я розумію, ви не хочете того признавати, ви бачите, як я прогресую в PUBG, але ж не треба так підйобувати. І, будь ласка, хто завітав на стрім, поставте лайк. Отам він досі повзає. Дивіться, отак зробимо. Ну давай, блядь, ну ти йобнутий. А-а-а! Забайтив нахуй. Як мальчика просто. Про... Я, я колись дивився на різки, і там постійно тако пострілами байтили, ставили мітку і давали в голову. Тепер я користуюсь цим. Що таке, впав з даху? Поц. Все, біжим. А, стоп, другий шолом.
Володя двісті гривень, добрі плечі, пане Романе, чатік, гарних вам каток, хай навіть буде парашутний спорт, головне кайфувати від процесу, щоб вам крайню плоть задньою дверкою Мерсіка прищемило, так сказати, для кращого кровообігу.
Привіт.
Дуже-дуже крепко дякую. Добрий вечір. Бажаю тобі гарного перегляду і щоб тебе, знаєш, от ця квітка, на яку муху, мухи сідають і всякі ці мушки, і вона їх захлоплює і їсть. Ну, типа, рослина, яка ворушиться, яка їсть м'ясо. Курва, блять. А, в мене нема аптек.
Конь тобі копитом в грудь.
Блять!
Макс триста гривень, давай, братику, бери топчик.
А, нано йому, суці. Дякую. Зараз візьму, зараз все організую, спробую по красі лупанути. Блять, я вже так сфокусований на грі, що в мене геть трошки біль зуба, ну, типу, оця ранки. Дякую, дуже вам дякую за донати, дуже дякую за підтримку. Зараз я все організую по красі. Опа. Стоп, там де ж машина проїхала, ні? Стоп, чи в мене глюки? Там десь автобус проїхав. Я заглючив? О, їде, їде, вів! Я передбачив майбутнє! Я реально передбачив майбутнє. Сука, от майже влучив в лобовушку. А ну ваша ставочка пахне тут топом чи ні? Скажіть, будь ласка, от як ви відчуваєте своїми геніталіями? Дівчата клітором, чоловіки лівим яєчком. А ну, ну, давайте ставку. Хто вгадає, тому... Тому плюс три статевих акти в рік, поняли? Ви додаткові три рази трахнетесь, хто вгадає. А ну, ну, давайте. сімнадцяте бу- місце буде, дивіться, заглох трошечки, але це так потрібно. Сука. Отако. В спину їбашить. Це воно досі там сидить, вони там завжди люблять до кінця сидіти на даху. Хтось десь, блядь, на відосі показав позицію, вони, сука, її задрачують.
М? Позиція не вирішує, позиція... Блять, неважливо, яка позиція, важливо, хто знаходиться на тій позиції. Легесенько, легко і невимушено. Всім добрий вечір, поставте, будь ласка, лайк під стрімом. Вам, мабуть, цікаво, що в мене зі щокою, я просто готуюся до ем ем а турнірів. Вчора була перша ну, перший бій такий тестовий, скоро ви все побачите на TWITCH. От можете в чата розпитати, хто скоро будуть ем ем а поєдинки на TWITCH, вирішив себе в цій ніші спробувати. Паливо закінчилось, сука, як вчора. А, в мене є паливо, мені похуй. Бачу. М двадцять чотири глушить. Бачу ще одного уйобка. Бля, буду в ем ем а йду. Найкраща позиція це відкрита, але тут вже хтось, сука, є. Його вже забрали, а в мене є тут інша тачка. Все чудово. Сука, full open собі зробив. Нормально зараз все буде.
О, його криють. Ага, той забрав його, чудово. І драгун ось тут. Ага, все він забрав, ніхуя собі, кінг заряжений. Аби до мене так ніхто не підійшов зараз. Кінг по мені інфу взяв чи ні? Він хоче дроп залутати. Якийсь чувак заряжений, самовпевнений. Побачимо, хто з нас, блядь, хитріший. Бачу. Єбать, в нього вже снайпа. Він мені в голову може дати легесенько. Блять. Добрий вечір всім, хто ще лайк не поставив, самі знаєте. Кручусь до краю зони, щоб глянути, що тут буде зараз. Бачу.
Палива майже немає. одинадцять секунд, треба летіти. Завжди буду в фіналі дими накидати, тому що дуже ризиковано без них. Але в цій тачці вже й немає нічого, щоб накидати. Секунду, в мене фінал. Хтось там пікає. Де самий останній? Бачу. Тобі вже вибігати треба. Косплей на американського тата, єбать! Єбать, це самий спокійний топ, який я коли-небудь брав. Я, блядь, таким спокійним, що не був. От, бля, це знеболююче, мабуть, так. Ще й дропік впав, нічого собі. Єбать, це що за... А, блядь, це що за топ щойно був? Це що щойно був за топ? Невже я стаю кіберспортсменом? Тупо все збалансовано. Тупо я читаю гру, я розумію, що мені зробити, щоб взяти. Охуєть. Чисто. Легесенько, на розслабоні.